Вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні відео у нас буде продовженням теми про акварель. І я хочу сьогодні розповісти вам про таку техніку, як, ну, такий метод використання акварелі по вологому, тобто по мокрому ще така є назва, да? Як це робити технічно правильно, щоб у вас, скажімо так, воно на перших етапах більш-менш виходило. Бо скажу одразу, що ця техніка, вона вам дуже рідко вона з перших разів вдається, ви можете зазнавати фіаско, і навіть майстри буває десь іноді фарба себе веде, скажімо так, так примхливо. Ось. Але є такі деякі моменти, які я можу вам порадити, що у вас буде більше шансів для того, щоб цей метод вас, як то кажучи, порадував. І так, дивіться, що потрібно робити так у двох словах. Значить, що нам, з чого необхідно починати в цій техніці? Ну, ми знаємо, що ми змочуємо наш лист. Змоч, змочувати лист необхідно чим бажано мокрою губкою і чистою, або великою, великим пензлем. Маленьким таким, такого розміру пензлем змочувати лист нерозумно, тому що поки ви десь тут почнете змочувати, дійдете до цього місця, то у вас уже тут висохне. Тобто повинен, ви, вам необхідно змочувати лист равномірно і швидко. Потім, ну от, наприклад, ось дивіться, я зараз, ось, ось у мене є губки, можна губкою, можна великим пензлем, можна пульвізатором. Ось дивіться, зараз пульвізатор, я змочую лист. Ось, але, бачите, у мене утворюються е, такі калюшки. Ось, ці, ці калюшки не, необхідно почекати, щоб калюшки ці е, зникли більш-менш, тобто, щоб вода, е, як би так, увійшла у листок. Це, це дуже важливо, тому що якщо ви по калюшкам почнете малювати, то у вас буде зовсім інший ефект. Можна, до речі, потім взяти такий якийсь пензлик сухий і е, воду цю, так, скажімо так, равномірно розповсюдити по листку. Тобто, це якщо ви працюєте пульвізатором, да? Тобто, щоб у вас не було калюж. Якщо у вас буде, наприклад, в цьому місці води більше, в цьому місці вже її немає, то у вас буде фарба тягнутися в те місце, де у вас є калюжа. А в калюжі колір вашої фарби буде дуже сильно там розчинятися і, і у вас не буде сочного ефекту. От зараз іще ми чекаємо десь так хвилинки, ну, пів, значить, хвилинки, Дивіться далі. Коли ми працюємо по вологому, тут у нас вже є вода. Значить, нам необхідно набирати фарбу вже е, води менше. Тобто ми набираємо фарбу. От, наприклад, я зараз беру охру, я, я, ну, зараз я, я хочу зробити, наприклад, ну, хочу такий силует котика намалювати. Я набираю зараз охру. Ось дивіться, е, ось тут набрав я охру. Е, води небагато. Ось, і дивіться, починаю, наприклад, бачите, ось, ось у мене фарба починає сама на папері, на воді рухатися. Бачите? Ось. Я тільки її отак обережненько, скажімо так, накладую, бачите, на папір. Тут ось буде, наприклад, голова мого котика. Ось він буде у мене так спиною сидіти. Ось, да? І тут, наприклад, вушки. Ось вушко одне, вушко друге. Ось якось так. Тобто це, ну, такий буде кошенятко у мене буде. Отакий клубочок отакий сидить. І отакий хвостик у нього, да? Дивіться. Тобто я е, не набираю вже у пензля воду, тому що у мене вода вже є тут, на папері. Бачите? Ось вона так розтікається. Далі, ось дивіться, у мене виходить такий, скажімо, ну, такий ось е, пухнастий ось, да, у мене елемент. Ось я зараз, не чекаючи, щоб у мене висохла фарба, беру чорний колір, да, наприклад, я хочу там чорні такі плямки на моєму кошенятку зробити, і накладаю отакі чорні плямки, да, на мого котика. Дивіться, ось тут де хвостик. Ось, бачите, фарба так де-інде починає так, скажімо так, примхливо десь виходити за межі. Але у нас, значить, з вами утворюються оці ефекти, ефекти мокрого живопису. Бачите, ось отакі, які дуже часто ми навіть не можемо з вами передбачити. Але ці ефекти цінуються тим, що ну, це якби да, навіть малюєте не ви, а малює так акварель уже сама, ну, якби розтікається, а ви лише е, допомагаєте їй, якби направляєте її в, в ту сторону, куди це вам необхідно. Ось, бачите, отакі моменти. Оце і є е, живопис по вологому. Так можна малювати там, ну, хмари, море, там, я не знаю, там, рози якісь, там, ну, там, значить, квіти там якийсь певний вид. Ось квітів. Ось, якось так. Бачите? Отаке щось. Оці ефекти дуже-дуже цінні. Бачите? Ось. Ну, наприклад, зараз іще тут, от зараз я синій, там якийсь там синій котик тут. Ось, можливо, бачите, ще папір тут іще не висох. Ось я малюю ще якийсь котик. Там сидить у нас якийсь котик, бачите? Ось, і там, наприклад, хвіст у нього отак трубою отак пішов. Бачите, як, який ефект іде акварелі. Ось.
І ви вже будете, ну, коли ви будете це робити самі, ви будете відчувати, у вас у кожного буде свій досвід уже, ви будете відчувати, скільки часу вам необхідно для того, щоб е, е, фарба, ось бачите, у мене тут ось, е, значить, фарба розтіклась дуже так, скажімо, ну тут сильно, да? Тут уже краще. Тобто, бачите, щоб, щоб у вас е, не було таких небажаних розтікань, ви вже будете спостерігати, в який час вам буде зручніше починати працювати. Але що ви повинні запам'ятати? Змочуєте лист равномірно, або велика значить, губка, або великого розміру пензель, або пульвізатор. Але пульвізатор, він утворює лужі, калюжі, вам необхідно їх равномірно потім якось там чи серветкою якоюсь, і, ну там, скажімо, промокнути. Тобто ваше завдання зробити рівномірно вологу поверхню паперу. І потім даєте тут уже по особистому вашому досвіду, ну там, враховуючи, на якому папері ви працюєте, якої він якості, ви будете дивитись, наскільки швидко волога впитується у папір. І після цього ви, ви починаєте накладати фарбу, і у вашій фарбі в акварельній вже води на порядок менше, тому що у вас вода є тут уже, у папері. І вже тут дуже важливо коригувати це, спираючись уже на, на свої відчуття і досвід. Скажу одразу, що спочатку одразу у вас може не виходити, тому акварель взагалі фарба є, яка потребує вашої такої незламності і такої впертості. Тобто не думайте, що отак одразу ви зараз там будете робити і буде все виходити. Я вам скажу, що я і сам, я не аквареліст, скажімо так. Ось, тому для того, щоб щось таке зробити цікаве акварельне, то доводиться, скажімо так, ось, робити етюдики і відточувати той, той чи, чи інший якийсь елемент. Ось якось так, така ще сторона акварельної фарби. Був радий вам щось підсказати зі свого досвіду. На все добре, до побачення, до нової зустрічі.